Це неможливо, промовила причина. Це нерозважливо, застеріг досвід. Це без користі, відрізала гордість. Спробуй, прошепотіла мрія. Я хочу додати, все в житті можливо, все може здійснитися. Тільки потрібне велике бажання і велика праця. Я вчитель фізики і математики Березанської ЗОШ. Педагогічний стаж 25 років. Маю певний досвід, яким хочеться поділитися з однодумцями. Не ради слави, а з розуміння того, що мої прості поради, скромні роботи можуть стати в пригоді моїм колегам. Я рада вас вітати на своєму сайті, який створений для вчителів фізиків, учнів, батьків та тих, хто цікавиться фізикою. Я сподіваюся, що на сторінках сайту ви знайдете цікаву і потрібну інформацію для використання у власній педагогічній практиці, щоб і ваші уроки дивували і допомагали учням бачити, чути і розуміти її величність фізику. Сайт призначений для вчителів фізики і математики та всіх небайдужих до освіти людей. Даний сайт дозволить мені систематизувати набутий досвід, узагальнити результати самоосвіти, поділитися результатами своєї праці з колегами-педагогами. Надіюсь, що мій сайт зможе надати комусь допомогу. На сайті ви знайдете розробки уроків, презентації до уроків, цікаві позакласні заходи. Також сайт допоможе класному керівнику при підготовці до класних годин, а також позашкільних заходів. А я бажаю вам успіхів!